Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з природи. Послухайте вірш Ліни Костенко. Сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала вкручі. Сю ніч ворон казав апчхи. Сю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени. Так, малята, ще зовсім недавно було тепле літочко, а зараз прийшла похмура дощова осінь. Крокує рідним краєм осінь чарівниця. Все навкруги змінило свої кольори. Травичка стала сухою і пожовкла. Листочки на деревах і кущах також набули яскравих кольорів – жовтих, червоних, помаранчевих. З приходом осені все вкриває осіння жовта позолота, і тому осінь називають якою, діти? Так, золотою. Сьогодні я хочу запросити вас на красиву осінню клумбу. Ох, і клумба гарна в дитсадку! Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Малята, погляньте, які красиві різнокольорові квіти ростуть на клумбі. Зараз на клумбах ростуть осінні квіти. Вони останніми радують нас своєю красою. Діти, а чи знаєте ви назви квітів, які ростуть восени на клумбах? Так, їх дуже багато. Це чорнобривці, айстри, жоржини, цинії, хризантеми. І щоб краще познайомитися з цими осінніми красунями, пропоную пограти у гру, на яку квітку сів джмелик. Будьте уважні, слухайте мої вірші про квіти, і ви дізнаєтеся про різноманіття осінніх квітів. Жоржина осіння, як зірка в саду, вбрання кольорове вдягає до ладу. Червона, рожева, помаранчева вся, радіє осінньому сонцю й дощам. Погляньте, яка горда та пишна це квітка. У жоржин дуже великі і гарні квіти. На них дуже багато пелюсток. А наш джмелик полетів далі на іншу квітку.
Чорнобривці в саду зацвітають, наче сонечка жовті палають, пахнуть літом і теплим дощем, вітерець їх гойдає плащем. Жовті, помаранчеві, наче вогні, сяють квіти ці і вдень, і вночі. Чорнобривці – справжня окраса осені. Люди дуже люблять садити їх біля будинків, в парках, на алеях. Квіти у чорнобривців жовтого, червоного та жовто-гарячого кольору, а листочки такі різьбленні, ніби витинанки, що вирізала сама природа, щоб прикрасити ці квіти. Ці квіти мають і лікувальні властивості. В давні часи настоянкою із чорнобривців полоскали хворе горло. Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. Джмелик вирушив далі. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Джмелик сів на айстру і насолоджується нектаром її квітки. У айстри багато пелюсток, тому вона повна, пишна. Пахнуть айстри ледь чутно. Вони квітнуть білим, рожевим, бордовим та фіолетовим кольорами. Стебло у айстри тоненьке, але міцне, листочки невеликі і з гострими кінчиками. Малята, наш джмелик полетів на іншу клумбу шукати інші квіточки. А ми давайте пригадаємо, на які квіти сідав джмелик. У якої рослинки квіточки найменшого розміру – червоного, жовтого і жовтогарячого кольору? Так, у чорнобривців. А у якої рослини квітка найбільша? У жоржини. Діти, пригадайте, у яких квітів різьблені дрібні листочки? Правильно, у чорнобривців. А на яких квітах дуже багато пелюсток? Правильно, на квітах айстри і жоржини. Молодці, діти, ви були уважними. Ось і закінчилося наше заняття. Я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!